Дружбан забігав, і діло бесіда зайшла там за малі колеса. Ну, якщо там скутера 12-13 колеса, там і 10, то зазвичай люди думають, що ну, це не для гравійної дороги, не для бездоріжжя. Але не тут то було, і не про Ямаху ця співанка. Це Ямаха є така Цигнус. Так тим Цигнусом, бляха, ну там 12 колеса. Ну, хто мав, той знає, я не буду лишнє говорити, я хочу показати, як воно їде приблизно ось так. От я готую людині, ця Ямаха, по-моєму, буде продаватись, там два, там є ще Сохо 125-ка. Це МБК, це європейська версія, 180 кубів. Вона має також вітрове, але ще вона підводиться. Ну, і я вже прокатався на ній. Давайте я буду однією рукою знімати і їхати по полю. Ну і говорити ви будете відчути і бачити от по вібраціях і чути по голосу, наскільки він. Ну, давайте покатаємось, подивимось в живому прикладі, щоб просто люди правильно звертали на підвіску більше увагу. Тут така досить бездоріжжя таке. О, подивіться, взагалі під колесами. Бо в них перше навіть, що не витримує, це не витримує пластик. Тому що пластик. Дивіться, взагалі. Тому що пластик Японія не кріпила так, щоб настільки по бездорожжю їхати. І тим паче вони падуть на них. Давай, Ванюха, сюди повернемо. І розбивається кріплення. Розбивається кріплення. Ну вона просто шикарна. І тим паче, що це діло ми зараз їдемо не на великих таких швидкостях. Але навіть коли, звісно, коли справні аморти, на будь-якому скутері, коли справні аморти, тому що якщо 125-ка, 150-ка, будь-якими колесами, і якщо аморти скачуть, то це просто жестяк. Ну ось так от. Ось так от. І є от дуже жорсткі скутера на великих колесах. А ну сядьте на Kymco Agility. Kymco Agility 125, Kymco Agility 150. Так? Так то такий козлик, що почки відбиває на рідних амортах, там ум'якшає, не ум'якшає, він бистрий, класний. Він бистрий, класний, але він такий собі, коротше, козлик. Тому майте на увазі, після того, як ви покатаєтесь, ви будете знати, чи підвіска тут м'яка, чи жорстка.